На півдні рашисти, ймовірно, готуються до наступу на Запорізьку область. Таке припускає командир 3-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України Олексій Хільченко. Оскільки є такі ознаки, адже рашистські війська проводять накопичення і перегрупування особового складу та техніки. Військовий зазначив, українська розвідка виявляє ці переміщення противника. Разом з тим, в мережі також шириться неперевірена і неверифікована інформація про можливу активізацію противника після 5 грудня. РБК посилається на джерела. Також окупанти можуть провести ще одну операцію – це наступ на Херсон, форсувавши Дніпро. Будівництво фортифікацій біля Запоріжжя та прилеглих населених пунктів майже завершено. Таке повідомив голова обласної військової адміністрації Михайло Федоров. За його словами, сьогодні головна загроза з боку ворога – це дрони різних типів. Тому основний акцент зроблено на захист саме від дронів, зокрема FPV, які противники активно використовують для атак на позиції українських захисників, підкреслив Федоров. Відстань від Запоріжжя і до найближчої точки лінії фронту на сьогодні становить близько 30 кілометрів, якщо брати пряму.